Дякуємо нашим веселим бджолам. Дійсно стало тепло, радісно і весело. Незважаючи на те, що на вулиці дощик, у нас такий чудовий настрій і така сонячна погода сьогодні на конкурсі «Міні-модель Бровари 2008». І якщо вже всі наші номінанти на здобуття звання міні-містер та міні-міс готові, готові, то я можу оголосити третій фінальний вихід наших учасників під ваші бурхливі оплески. Я запрошую наших юних красенів і маленьких принцес на справжній королівський бал. Бал. На справжній королівський бал, де будуть радісними обличчя маленьких принців та маленьких принцес, де справжні почуття радості і гордості виникнуть у батьків за чудових дітей, за результат праці, спільної праці по вихованню своїх юних продовжувачів роду.
Хай буде щасливим кожна дитина в нашому місті. Хай буде щасливою кожна мама, присутня сьогодні на святі дитячої радості. Бо за мить на цю сцену вийдуть справжні легені, справжні маленькі королеви. Ще мить і розпочнеться свято квітів, свято справжнього королівського балу, де розквітнуть квітами ваші діти. Зустрічаємо оплесками номінант на звання міні-містер Бровари Журавльов Руслан. Номінант на звання міні-містер Бровари Гуназа Володимир. Ваші оплески. Номінант на звання міні-містер Бровари Куліков Олексій. Зустрічайте оплесками. Номінант на звання міні-містер Бровари Уточкін Костянтин. Зустрічайте. Номінантка на звання міні-міс Бровари. Номінант на звання міні-містер Бровари Паламарчук Артем. Зустрічайте. Номінантка на звання міні-міс Бровари Ярош Анастасія. Ваші оплески. Номінантка на звання міні-міс Бровари Дедила Настя. Зустрічайте оплесками наших красунь. Номінантка на звання міні-міс Бровари Черемисіна Надя. Зустрічайте оплесками. Номінантка на звання міні-міс Бровари Левіна Олександра. Зустрічайте. Номінантка на звання міні-міс Бровари Штимак Олена. Ваші оплески, друзі. Номінантка на звання міні-міс Бровари Паламарчук Галина. Зустрічайте.
Номінантка на звання Міні-міс Бровари Дацьків Олександра. Вітаємо! Номінантка на звання Міні-міс Бровари Прохоренко Настя. Зустрічайте! Номінантка на звання Міні-міс Бровари Дедела Інна. Ваші оплески. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Артем'юк Владислава. Ваші оплески. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Токмакова Альона. Зустрічайте. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Єсипенко Валерія. Ваші оплески. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Марченко Софія. Вітайте, друзі, вітайте наших принцес. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Калітинська Олександра. Ваші оплески. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Дудар Таня. Зустрічайте. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Кулікова Вікторія. Зустрічайте. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Гапійчук Марія. Зустрічайте. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Давидюк Маша. Ваші оплески. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Захарченко Ірина. Вітайте! Ідіть. Номінантка на звання Міні-міс Бровари Кравченко Ліза. Ваші оплески.
Наші містери навіть розгубилися від такої чарівної краси наших міні-моделей. Міні-моделей. Ну, ось вони на королівському балу, ваші маленькі принцеси і маленькі принци. Поаплодуйте їм! Вони найкращі діти на планеті. І сьогодні вважаю, що найщасливіші. Шановні діти, дорогі наші маленькі королеви, маленькі лицарі, настає дуже хвилююча мить. Але для того, щоб ви хвилювались менше, я дуже хочу, щоб цю хвилину поруч з вами були найрідніші вам люди, ті, які протягом 3 тижнів кожного вечора працювали з вами поруч на цій сцені. І сьогодні по праву вони повинні розділити радість, щастя з вами в мить нагородження. Отже, я запрошую на сцену дорогих батьків наших конкурсантів під ваші оплески. Зустрічайте. Шановні друзі, на сцену піднявся голова журі, виконуючий обов'язки міського голови Сапожко Ігор Васильович. Йому слово.
Добрий вечір, дорогі броварчани, доброго вечора, шановні гості. У нас сьогодні надзвичайне свято. Свято, яке подарували нам чарівні красуні та мужні красені. Ми сьогодні переконалися, наскільки професійно, наскільки впевнено наші діти трималися на сцені. Звичайно, хотілося б подякувати модельному агентству, що за такий короткий час так гарно підготували, так професійно підготували наших діток. Велика вдячність, подяка і вітання – це батькам. Тому що вони сьогодні переживали більше всіх. Дехто, я бачу, зі сльозами на очах дивиться на успіх, дивиться на перемогу своїх дітей. Тому що дійсно сьогодні перемогли всі. Нелегкий був вибір для журі, тому для оголошення результату я запрошую нашу ведучу Наталію Андріївну Багмут для оголошення рішення журі. Будь ласка.
Увага! Для церемонії нагородження в номінації «Міні-модель 2008» на сцену запрошується голова журі Сапожко Ігор Васильович. Він уже біля мене. А номінантів із номінантів я запрошую вийти на середину зала конкурсанта під номером 1 Журавльова Руслана. Міні-модель Бровари 2008. Символічну стрічку одягає Сапожко Ігор Васильович, квіти. Будь ласка, одягаємо квіти, одягаємо символічну стрічку. І подарунки нашим дітям. Подарунки від Броварської міської ради, від нашого спонсора, генерального спонсора громадської організації «Реальні справи». І квіти, звичайно, і квіти. Це все вам. Оплески, дякуємо. До нагородження запрошується конкурсантка під номером 2 Ярош Анастасія. Міні-модель Бровари 2008. Вона також отримає чудовий подарунок, символічну стрічку переможеці конкурсу «Міні-модель Бровари 2008». Ваші оплески. Квіти і ведмедика від реальних справ. Спасибі. Аплодуйте! Ярош Анастасія отримає свої нагороди. Для нагородження запрошується конкурсантка під номером 3 Дедела Настя. Вона також отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Квіти, подарунки, ваші оплески, друзі, нашим переможцям. Вони сьогодні всі у нас переможці. Яка гордість у наших дітей! Вони міні-модельки нашого міста. Вони успішні діти. Для нагородження я запрошую учасницю під номером 5 Левіну Олександру. Ваші оплески. Олександра нагороджується символічною стрічкою «Міні-модель Бровари 2008», подарунками, квітами, вашими оплесками і нашою любов'ю.
Аплодуємо! Вітаємо всіх наших маленьких переможців. Сьогодні в нас всі виграли. Сьогодні всі переможці. Для нагородження я запрошую нас до подіуму на середину сцени конкурсантку під номером 6 Штимак Олену. Ваші оплески Олені, вона також міні-модель Бровари 2008. Спочатку стрічку, а потім подарунки. Не поспішайте, не поспішайте. Адже головне сьогодні, головне в нашому святі стрічка. Головне символічна стрічка, а все решту це тільки подарунки. А титул міні-модель залишається на все життя. Аплодуємо і вітаємо з перемогою. І бажаємо щастя, бажаємо, бажаємо великих успіхів і чекаємо на конкурсі «Міс Бровари». Так, спочатку ми вручаємо стрічку, а потім подарунки наступній нашій учасниці, учаснику Гуназа Володимиру, нашому спартанцю, обличчям до залу, щоб всі бачили обличчя нашого міні-містера, міні-модель Бровари. І подарунки від Броварської міської ради, від спонсорів, від реальних справ. Ваші оплески, шановні друзі. Багато-багато оплесків, багато подарунків. До нагородження запрошується наступна конкурсантка під номером 8 Паламарчук Галина. Вона отримає символічну стрічку, отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Ваші оплески, друзі. Дівчинка із соцмістечка стала рідною для всіх нас сьогодні в цій залі. У нас немає дітей-сиріт, наші діти всі в цьому місці, вони всі нам рідні. І сьогодні мають бути всі щасливими. Для нагородження запрошується конкурсантка під номером 9 Дацьків Олександра. Олександра отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Олександра, повернися обличчям до залу. Тебе знімають камери, відеокамери. Тебе всі хочуть бачити. І подарунки від наших спонсорів, від Броварської міської ради. Ваші оплески, друзі.
Свою нагороду отримає конкурсантка під номером 10. Конкурсант під номером 10 Куліков Олександр. Він отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Ваші оплески. Справжній лицар. Достоїн такої високої нагороди і такого титулу. І, звичайно, подарунки, квіти, гарну залізницю від наших спонсорів. І ваші оплески, друзі. Найкращі подарунки – це сьогодні оплески. До нагородження запрошується конкурсантка під номером 11 Прохоренко Настя. Вітайте Настю! Настя отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Висока нагорода за високий результат праці. Ваші оплески, друзі, вітайте! І подарунки, квіти, м'які іграшки, ваші посмішки, ваші оплески, все нашим переможцям. До нагородження запрошується конкурсантка під номером 12 Дедела Інна. Дедела Іночка також отримує титул «Міні-модель Бровари 2008», символічну стрічку. Вітайте оплесками! Наші діти сьогодні щасливі. У кожного із них в очах сяє радість. Погляньте. Вони всі щасливі, вони всі переможці. І, звичайно, море подарунків і квітів. Вітаємо, вітаємо наших переможців. До нагородження запрошується конкурсантка під номером 13 Артем'юк Владислава. Ваші оплески. Владислава отримує почесний титул «Міні-модель Бровари 2008». Оплески, оплески нашим маленьким принцесам. Міні-модель Бровари 2008. І багато подарунків. Вітаємо наших переможців, вітаємо Владиславу. Квіти, подарунки для наших маленьких красунь. Свою нагороду отримує конкурсантка під номером 14 Токмакова Альона. Альона отримує титул «Міні-модель Бровари 2008». Ваші оплески. Міні-модель.
Заслужена нагорода, високе звання і усміхнені очі. Там дуже багато подарунків. І всі вони сьогодні вам, дорогі наші красуні. Подарунки від наших головних спонсорів. Свою нагороду отримує учасниця під номером 15 Єсипенко Валерія. Валерія отримує титул «Міні-модель Бровари 2008» за високий результат праці спільно із мамою, своїми друзями, подружками. І квіти, і подарунки. Сьогодні все для наших переможців. Свою нагороду отримує Марченко Софія. Марченко Софія стає також міні-моделлю міста Бровари. Отримує символічну стрічку. Ваші оплески. Ваші оплески, подарунки, друзі. Марченко Софії. Наступна конкурсантка Калитинська Олександра, міні-модель Бровари. Ось вона, горда і щаслива. Горда і щаслива міні-модель. Ваші оплески, ваші оплески. І подарунків, дуже багато подарунків від наших спонсорів. І ваші оплески, друзі. Я запрошую до нагороди конкурсантку під номером 18 Дудар Таню. Дудар Таня, міні-модель Бровари. Подарунки від друзів, а стрічка від нашого конкурсу. Це символічна стрічка, яка буде все життя нагадувати про перший конкурс у житті. І подарунки від наших спонсорів, від Броварської міської ради. В переддень міста, в переддень Дня міста Бровари. Я запрошую до нагородження конкурсанта під номером 19 Паламар.